А вони зараз тут виходить, Юра. З тої сторони кидає. Я тут будинку.
Там теж хлопці.
Закрили? Луцьк, вставай! Закінчив. Раб демократії.
Груль, груль, грульки кинули, грульки кинули.
Хлопці, по моїх прогнозах, я думаю, що тут завтра і Путін скаже, я закінчив. А якщо ви Путіну подарок зробити? А той маразматик сидить не чує, він сидить. Здайте Майдан, ми будемо воювати. А у Львові вони їхати воду забрали, захопили, Так,
На Київ. Я, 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 в принципі, Гриценко пис, якийсь, я пам'ятаю, писав один, що треба захватити одну військову частину, розоружити, відправити на Київ. Одну хватить, тоді буде якийсь толк. Так? Ну, як можна йти з каміння на автомат? І то йду.
Голий хай йде!
О, та там стільки, що піздець. Там ще ззаді ціле здання.
Як, як чорти з табакерки вискакують.
Прокуратуру захищали більше як...
Та ну а ти що думав? Це ж обласна.
Хомячки розплодилися.
Фашисти!
Є, що там є.
Я не бачу. Так, тихо, Колян, давай. А він що думав, йому плескати буде?
Зразу не можна просто зробити.
Тихо! Тихо!
Ми всі в Луцьку, кажу, в Луцьку, в Києві гинуть наші побратими. Злочинна влада застосовує силу. Ми не можемо так спостерігати, тому сьогодні з ініціативи правого сектору, самооборони Майдану, ми розпочали акцію роззброєння правоохоронних органів, а також почути їхню позицію, що тут на Волині більше не пролється жодна крапля крові, що не буде розпочато жодного кримінального провадження, що мі... Почекайте! Значить,
Тихо!
тому зараз, тому зараз після нашого штурму міліція вийшла, залишила зброю всередині. Начальник міліції дав слово Терещук. Що, почекайте, що більше ніяких дій не буде вчинятися з їхньої сторони.
Який раз?
Тому я зараз хочу надати йому слово.
Тихо! Тихо! О, це відбій! Яра!
Голосніше!
Жодного разу міліція не нарушила порядку. Сьогодні, сьогодні знову приміщення знаходиться зброя, знаходяться інші.
Видно, пайок не давали.
Давайте ми будемо розуміти і дотримуватись закону. Не я сьогодні.
А хто? Ви дотримуєтесь,
Ваші брати, ваші сестри, це повинні зрозуміти.
Тебе.